Єврейська громада облагороджує частину Коломийського міського парку, а саме колишнє кладовище. Очищення території від сміття, вирівнювання землі, кована огорожа – все це робиться за кошти, які община збирала протягом кількох років. Гроші чималі – близько півмільйона гривень.
З тисяча вісімсот тридцять четвертого року в міському парку було нині вже старовинне єврейське кладовище. Від його існування залишилась хіба меморіальна плита, яка засвідчує цей факт. Єврейська община вирішила облагородити територію, в першу чергу поставити огорожу та очистити від сміття вулички парку. Кошти потрібні чималі, але їх уже зібрала небайдужа єврейська громада.
Це наша громада прибирає, а кошти є благодійний фонд в Сполучених Штатах в Нью-Йорку Лібермана. І там є рада директорів, і вони вирішили робити благоустрій на Україні на кладовищах. Вони вже зробили на тринадцяти кладовищах в Закарпатті. В даний час вони роблять в Болехові, закінчують нашій області, і у наше кладовище це перше, а на наступний рік буде ще на Бандери і на Лермонтова. У нас три кладовища, і буде у нас тут нормальна відпочинкова паркова зона.
До речі, саме на території цього кладовища похований один із коломийських равинів, родина якого нині живе за кордоном і успішно збирає кошти на відновлення пам'ятних місць для євреїв. Ділянка, на якій зараз єврейська громада проводить благоустрій, затверджена сесією Коломийської міської ради. Дозвіл був давно. Коли з'явилися гроші, почалася й робота.
Працюють в Закарпаття, бо вони мають досвід в цьому. Вони на Закарпатті зробили тринадцять кладовищ, і виходить, що це дешевше, якби робили тут. А прольоти ці ковані роблять в Ужгороді на заводі. І, а там метал десь на сорок відсотків дешевше, як в Коломиї. І виходить, що навіть привезти сюди все одно дешевше, якби тут робити.
На прибиранні люди зупинятися не планують, вони ще хочуть повернути в парк старовинні плити, адже пам'ятні знаки тепер знаходяться будь-де.
Коли нацисти, фашисти захопили Україну, то ці плити звідси зняли, вони порівняли це кладовище і їх виклали, де гестапо було в Коломиї, знаєте, на Франка п'ять-сім, да? То у дворі е, все подвір'я виложено е, плитами всього кладовища. Деякі плити ще є, тут є сусіди, у них дві плити в огороді. У них е, час, частково приблизно п'ять соток кладовища приватизовано. Ми маємо ще благоустрій зробити у дворі по вулиці Франка, де плити з цього кладовища лежать, і тут їх вимурувати. І скільки це обійдеться, то благоустрій того подвір'я, ну приблизно до п'ятисот тисяч, я думаю, що це буде вкладено.
Згідно із домовленістю єврейської общини та міської влади, громада робить благоустрій певної зони та дає свого постійного прибиральника, а комунальники освітлюють територію, ставлять лавочки та вивозять сміття.
А от міським озером наразі займатися нікому. Прибережна територія та сама водойма встелена сміттям, пляшками та іншим непотребом. Деякі коломияни зробили там стихійні сміттєзвалища, іншим доводиться мовчки відпочивати біля відходів.